Привіт, я Елі, креатор S S менеджеру SubSub. І одразу до вас питання. Вам часто кажуть, що відео має зачепити глядача з перших п'яти секунд. Якщо так, напишіть у коментарях "було таке". А тепер до рішення від YouTube, яке прилетіло просто цього тижня. Платформа запускає одразу три нові функції, щоб допомогти авторам не ламати голову над тим, з чого почати. Перша – Brainstorm from anywhere. Суть проста. YouTube дозволяє створювати ідеї там, де вони найчастіше і виникають під час перегляду аналітики або читання коментарів. Тепер у студіо ви можете одразу зберегти ідею, яка з'явилась під час аналізу відео, а платформа сама підкаже, що з минулих роликів викликало найбільше інтересу. Це супер корисно для тих, хто веде серії або шукає, як повертатися до теми, які вже зайшли. Друге – Hooks. Це відповідь на головне питання, як почати відео так, щоб глядач не пішов. YouTube використовує штучний інтелект, щоб запропонувати вам ідеї для перших фраз або сценарних ходів. Ці підказки ґрунтуються на вашому контенті, тематиці та тому, як реагувала ваша аудиторія. Фактично, це особистий помічник, який допомагає створювати гачок, сильний початок, що затягує. Третє – Quick Saves. Це про швидкість і спонтанність. У вас виникла ідея, не втрачайте її. Тепер Studio дозволяє одразу зберегти думку у список ідей, не відволікаючись на інші додатки. Функція особливо зручна для тих, хто звик працювати в динаміці, коли натхнення з'являється між задачами або під час аналізу. А ще бонус: YouTube офіційно співпрацює з Repurpose, сервісом, який дає змогу переносити ваші короткі відео з TikTok та Instagram у YouTube Shorts. Все працює автоматично. Ви підключаєте акаунти, і ваші ролики з'являються на YouTube без зайвих дій. Для нових користувачів три місяці безкоштовного користування. Це серйозна підтримка для авторів, які працюють одразу на кількох платформах. На сьогодні це все. Який з цих інструментів для вас найкорисніший? І що б ви хотіли реалізувати у своєму відео завдяки цим функціям? Напишіть у коментарях, яку тему ви б хотіли, щоб ми розкрили у наступних відео, а наша команда із задоволенням розгляне ваші ідеї. Це був SubSub Інсайдер. Побачимось вже на наступному тижні.